У Славутській міській лікарні облаштували підвальне приміщення для того, аби в будь-який момент надати невідкладну медичну допомогу.
Комплексно повинна бути надання медичної допомоги. І в будь-який час, якщо навіть повітряна тривога, якщо десь якась загроза будь-яких вибухів, ми маємо десь надавати цю допомогу. Я скажу, що не кожній лікарні є такі укриття. Це дуже важливо, що воно сьогодні є. Це майбутнє, це безпека, це, ну, скажу, гарантія того, що люди в будь-який момент можуть отримати допомогу, навіть породілля, народити ту дитинку, це теж дуже важливо. Не на четвертому поверсі, а тут в підвалі, де безпечно, де тепло.
У даному приміщенні за потреби зможуть працювати хірурги, травматологи, анестезіологи та гінекологи. Вони переконують, що робота в новому блоці буде зручною та безпечною, адже вже його перевірили.
В принципі, все провірено і все, і все проходить, і все має працювати, функціонувати без, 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 без перебіїв. Ні, зроблено дуже гарно, дуже толково. Що було? З того, що виходили, адміністрація, ну, зробили максимально, і так само адміністрація прислуховувалася до практикуючих лікарів, і всі вказівки були враховані.
Комплекс збудовано у стислі терміни, що дозволяє найближчим часом розпочати повноцінну роботу.
І ми бачимо, що за досить обмежений короткий, ну, досить короткий термін виконано такий великий обсяг робіт, дуже великий, тому що тут і технологічно, і технічно було дуже складно, ну, це підвальне приміщення, треба запасні виходи робити, і це все треба привести було в такий стан. Тому тут операційна нічим не відрізняється, чим операційна і чим, чим, чим самі лікарні.
Славутська лікарня входить до кластерних закладів, тож мати змогу надавати допомогу у надзвичайних ситуаціях актуально та важливо, запевняють лікарі. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».
Кабмін вніс зміни до постанов про облік внутрішньо переміщених осіб. Відтак майже половина переселенців вже не отримають коштів, решта отримає за новими правилами.
Основна зміна стосується форми заповнення заяви, оскільки даний вид допомоги раніше надавався на одну особу, зараз цими змінами зумовлено звернення уповноваженої особи, одного представника, тобто звернення відбувається від сім'ї.
Розрахунок даного виду допомоги проводиться з урахуванням середньомісячного сукупного доходу у порівнянні з прожитковим мінімумом сім'ї. Тож новий закон забере щомісячні виплати у таких категорій.
Це для осіб, у які здійснили протягом періоду придбання транспортного засобу або автомобіля, від дати випуску якого минуло менше п'яти років. Для осіб, не призначимо в подальшому допомогу, які мають на депозитному рахунку більше ста тисяч гривень.
Для осіб, які здійснили придбання земельної ділянки, купівлю квартири, замовили будь-які послуги соціальні чи освітні, або здійснили придбання е, також банківських валют, іноземної готівки на суму більше ста тисяч гривень.
Також виплати не передбачені для осіб, які перебувають на повному державному утриманні в місцях позбавлення волі або здійснили злочин проти національної безпеки України, а також особам, які перебувають за кордоном більше тридцяти днів поспіль або шістдесят днів сумарно протягом періоду, який брався до розрахунку. Натомість для категорій соціально незахищених верств населення виплати продовжуватимуться надалі.
А саме, це для таких сімей, які мають на виховання дитину до шестирічного періоду, також мають на вихованні троє і більше дітей, мають у складі сім'ї дитину з інвалідністю до вісімнадцятирічного віку, осіб з інвалідністю першої або другої групи, в складі сім'ї є особи, яких вони доглядають, наприклад, особи з інвалідністю першої і другої групи внаслідок психічного захворювання або просто особи, яким надають соціальні послуги.
Загалом у Хмельницькому понад тридцять тисяч внутрішньо переміщених осіб, з них дванадцять тисяч вже не отримують допоміжних виплат. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Знову Хмельниччина зазнала втрат. В останню путь провела військового – сорокавосьмирічного Віктора Ковальчука. Рідні чоловіка згадують його як добру, турботливу та співчутливу людину, який відважно захищав Україну до останнього подиху.
Знаєте, з ним я провів е, ну, всю свою молодость. Тобто, е, спогади про нього просто самі положительні, самі ці. Тобто я не можу нічого про нього взагалі погано щось згадати. Характер, ви розумієте, такий от був, що е, ну, дійсно, е, що можна було на нього покластися. Тобто, в цьому плані я ніколи, я знав, що якщо я до нього звернуся, він завжди мене виручить.
На початку повномасштабного вторгнення Віктор вирішив, що захищати територію та найближчих – його громадянський обов'язок. Проте у воєнкоматі чоловіку відмовили. Ситуація змінилась у дві тисячі двадцять третьому, коли розпочались активні наступальні дії з боку Росії. І Віктор таки потрапив до лав Збройних сил України. Служив він у тридцять третій окремій гірсько-штурмовій бригаді.
Коли йшов, знав тільки це я, бо тому що навіть мамі він сказав, що їде в Польщу, бо а, понятно, що всі були проти, що, щоб він йшов. Ну, взагалі, я, я вважаю, що, я думаю, ніх, ніхто не хоче йти воювати, ну, тому що це, це важко, важко йти. І да, він пішов тільки під таким предлогом, що каже, що, що я їду в Польщу.
двадцять третього липня дві тисячі двадцять третього року сину захисника Сергію зателефонували та сказали, що батько вважається зниклим безвісті. За цей час знайти його живим так і не вдалося. Тіло Віктора знайшли на Запорізькому напрямку, де чоловік виконував бойове завдання. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Роботи фотографа, що підкорили серця українців. У Хмельницькому обласному художньому музеї представили майже дві сотні світлин військовослужбовця Максима Бурди, який загинув у січні дві тисячі двадцять третього року поблизу Бахмута.
Це була дуже складна виставка в плані експонування. Напевно, вона трохи перегружена для відвідувачів, трохи тяжко, тому що багато, але ми всі фотографії, які нам запропонувала сім'я помістити до експозиції, ми взяли всі, тому що актуальність, ну, надзвичайно важлива побачити. Ось зараз ми знаходимося в такому відділі, де лиця, портрети людей, які захищають кожного дня Україну. Ми просто не могли щось відкласти, не експонувати, тому робіт багато, але вони дуже важливі.
На війну Максим пішов добровольцем, навіть попри травму хребта. У мирному житті він був весільним фотографом. Ця діяльність – поклик серця та душі, адже він бачив так, як не міг побачити ніхто інший. Фотовиставка – мрія Максима, яку за життя реалізувати не зміг. Відтак мама та дівчина загиблого організовують її вже вдесяте.
Вірю, що Максим сьогодні з нами і бачить, як усі ми пишаємося ним. Так само вірю в те, що з неба він бачить свої найкращі кадри як фотограф. Саме тому назва цієї фотовиставки «Небесний фотограф».
На меті виставка має три цілі – показ світлин, які Максим робив на фронті, вшанування усіх героїв та продаж фоторобіт, футболок, худі та світшотів, кошти з яких перерахують до благодійного фонду «Янголи Азову». Виставка у Хмельницькому триватиме до двадцять першого січня. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Який бюджет плануєте витратити на святкування Нового року?
Ой, не знаю, <laughs> я ще не думала.
А що будете плануєте купу- купувати?
Ем, якщо чесно, навіть не знаю, тому що так вийшло, що на Новий рік я буду працювати. Але святкують друзі, ну, як зазвичай це олів'є, мандарини, <laughs> ящик, ящик шампанського – це найголовніші страви, які точно будуть. Так як в нас буде, ну не в нас, в друзів буде велика компанія, ну, я думаю, приблизно це десь по тисячі гривні з людини.
Мінімум.
Це скільки приблизно?
Ну, по сьогоднішніх цінах це, напевно, буде десь півтори тисячі.
А що плануєте купити на Новий рік?
А, салатик зробимо, якийсь овочевий. М'яско з дому передадуть <laughs> з села. А, бутерброди, ну і щось, щоб дитина їла.
Ми святкувати не будемо, у нас тато на фронті.
А на Новий рік ми зробимо е, олів'є і все.
Скільки плануєте витратити на Новий рік?
А, на Новий рік не знаю ще, скільки ми там зробимо.
Не знаю, взагалі, якщо чесно, настрій не для святкування.
Але будете щось купувати на стіл, ну, якесь таке?
Ну, може, фрукти, якісь щось типу того.
Ми пенсіонери, витрачаємо потрошки всього.
А що будете купляти на новорічний стіл?
Їсти, що їсти будемо? А от купила кров'янку, А сама голубці нароблю, холодець зроблю, та й хватить з мене.
Я не збираюся його святкувати, <laughs> вибачте.
А чому?
Традиція така.
Наверно, півтори тисячі.
А що будете купувати?
Ну, апельсини, мандарини, м'ясо. Господі, оселедці, рибу.
Я знаю, десь півтори тисячі.
А що будете купувати?
Вже купила.
А що купили?
<laughs> М'ясо купила, таке от всяке. Дещо маю своє. Так що будемо старатись держати форму.
А який бюджет плануєте витратити на с- на святкування Нового року?
О, не знаємо, ще думаємо.
Ну, скільки приблизно?
Ну, на менше десь в раз, раза півтора, ніж в тому році.
Яку ціну можете вкластися?
Ну, тисячі три, напевно, три-чотири десь так.